Поширення донорського руху – це один із показників рівня розвитку громадянського суспільства держави, адже донор, надаючи свою кров, долучається особисто до вирішення проблем конкретних людей та держави.
Саме донорство – це, скажімо так, показник високої моралі населення, показник високих, скажімо так, бажань допомоги, взаємодопомоги друг другу.
Подаруй життя, стань донором крові. З таким закликом Товариство Червоного Хреста, центри крові по всій Україні цього року звертаються до населення з тим, щоб залучити населення до лав безоплатного донорства.
На прес-конференції званням «Заслужений донор України» була нагороджена Надія Адамова, а званням «Почесний донор України» нагородили ще 4 жителів області.
Вже десь більше порядка 50 разів здав я. От, став з 83-го року здавати. Знайомі, друзі, от, і багато відмовляли, от, що це скаржиться на последствия на здоров'я. От, але так якось прийняв рішення, що хоч кров'ю допомагати людям.
Велику увагу Житомирський обласний центр крові та Товариство Червоного Хреста України приділяють роботі серед молоді по залученні до донорського руху.
За 10 років перших нашої держави ми втратили більше як половину донорів. За останні 5 років є тенденція до зростання. Помалу, але є. Приблизно щороку ми отримуємо нових донорів, десь 500-600 людей.
Відзначення Всесвітнього дня донора крові акцентує увагу суспільства на гострих проблемах сьогодення, вирішення яких передовсім залежить від нашої громадянської позиції.